Задався я якось питанням, а чи можна в Вальхеймі з'єднати через весь острів два береги моря?
What? What the fuck?
Ну, звичайно, я би був не я, якби це не перевірив. А що з цього вийшло, ми зараз побачимо. В принципі, план був до біса простий: почати копати від одного берега і по прямій дійти до іншого. Так, в принципі, і вийшло. Жодних проблем не було. Єдине, чим далі я просувався, тим довше треба було бігти додому, щоб полагодити своє знаряддя. А на практиці це виглядало приблизно так. Взагалі, коли я почав копати, я помітив, що карта має обмеження щодо глибини ями, але це обмеження в різних місцях було також різне, тому від стартового берега мені не вдалося відразу далеко протягти воду, але я думав, що коли береги з'єднаються, то водичка сама заповнить все собою. В принципі, коли я копав, мапа то піднімалася вверх, то опускалася вниз, і вже на середині острова в мене з'явились сумніви щодо мого плану. Так, в принципі, і вийшло. Через незрозумілі мені обмеження карти мені не вдалося вирівняти через весь острів рівень землі, і водичка так і не з'єдналася між собою. Чи залишився я задоволений? Ніфіга, хіба що з цією ямою можна тролів покошмарити вночі. Але якщо гра кинула мені виклик і не дозволяє мені з'єднати водичкою два бережки, то я її всю перекопаю нафіг і почну з гори, що була неподалеку.